Так, знімлю огляд зараз одного з самих рідкісних радіометрів у світі. Це у нас ен ес чотириста вісімдесят два бі. Made in от, е, Венгрія. Значить, я дуже радий, що мені вдалося його придбати. Він як з'явився на ринку, зразу це визвало екстаз в дуже багатьох фанатів дозиметрів. Всі захотіли його заволодіти. Була така запекла боротьба за нього. От. Чесна конкуренція. Я був готовий, ну, майже лю-, любою ціною, е, його придбати. І ось він у мене. Чому я радий? Тому що такий прилад, ну, по-перше, ця модель взагалі, е, в робочому справному стані, без глюків, без поломок, без несправностей, щоб ідеально справно працювала, появляється на ринку приблизно один раз в п'ятнадцять років. Ось. І саме тому, що є блок детектування, рідний, оригінальний, повністю, з ФЕУ, з кристалом сцинтиляційний, блок управління, індикації, оригінальний кабель підключення блоку між блоками, оригінальна навіть вилка, кабель, е, в розетку. Ось. Знизу блок від розетки, який зйомний також. І ще, е, крім цього, він зовні в ідеальному стані нового. Навіть лакофарбове покриття збереглося, не облізло. В общем, стан просто ідеальний. Кращого, ідеальнішого стану цієї моделі просто не існує. Ніколи не було, я ніколи не бачив і навряд чи з'явиться. Та й взагалі цих моделей, е, навряд чи в когось з'явиться він в, в повній комплектації, блок, кабель, е, блок управління, значить. Тому зараз покажу зі всіх сторін його детально. Всі шильдики, надписи. Знімаю спеціально чотири ка шістдесят кадрів в секунду, щоб ви все бачили. Значить, що в комплекті? Спершу почнемо з комплекту.
Ось комплект. Кабель підключення блоку детектування до блоку управління. Він такий чорний. Давайте зразу буду заміряти розміри. Буду говорити, який розмір цих всіх кабелів. Думаю, всім цікаво. Ну, його можна, в принципі, подовжити собі без проблем. Довжина цього блоку сто двадцять один сантиметр. Немало так. Це сам кабель, точніше, довжина кабелю. сто двадцять один сантиметр ось цей чорний кабель. На ньому ось такі військові роз'єми. Класні, металеві повністю. Зараз покажу. Ось. От один і другий. Так. Далі в комплекті блок детектування сцинтиляційний. Ось так він виглядає. Так. Це все метал, алюміній. Це алюміній зверху пофарбований. Чорний, чорний це теж алюміній зверху пофарбований. Все на токарному станку робили, тут пластику немає. Так. Так, висока напруга, наклейка, значок. Він розборний, відкручується, можна міняти різні кристали, різні ФЕУ. Можна під'єднувати замість ФЕУ лічильник Гейгера Мюллера і регулювати напругу від чотириста вольт до тисячі чотириста вольт. Так, ось наш шильдики всі покажу. Це у нас кристал, сам сцинтилятор. Ось такий тип і серійний номер. Далі, от шильдик блокодетектування. От. Від вісімсот до тисячі чотириста вольт, тридцять мікроампер, серійний номер два три дев'ять. От. Ось такий. Далі. Далі шильдик покажу на це наш блок живлення від двохсот двадцяти вольт. В самому низу, це на ньому от написано шильдик, от двісті двадцять вольт, два вольт ампера, серійний номер. А це от шильдик самого приладу. Блок управління. Ось такий. вісімнадцять дев'ять вольт, сто п'ятдесят міліампер. От.
Так, шильдики показав. Давайте зі всіх сторін зараз покажу. Значить, так, кристал ось такий. Тут ще фольга, напевно, думаю, берилієва. Тут коцнули, я це покрию лаком зверху, щоб, не дай Бог, воно не тріснуло, туди повітря не зайшло. Бо тоді м, кристал перетвориться в холодець, ну, в компот перетвориться в рідину. От, просто в солену воду. Ось по краям залято, а це, напевно, берилієве вікно, щоб пропускати низькоенергетичну гамму. І воно назовні виведено, бачите, як венгерці в давнину, ну це старий дозиметр, не знаю якого року, ну точно не сучасний. Виводили кристал повністю ззовні за блок. І ще й дно не з алюмінію робили, а зробили з тонесенької берилієвої фольги, напевно, щоб низькоенергетичний рентген і гамму добре фіксувати, і щоб бета, бета-випромінення також фіксувати. До речі, можливо, і це спеціальна фольга для детектування альфа-випромінення, я потім перевірю, чи альфа він фіксує, чи ні. Є такі кристали, там спеціальна фольга, яка альфа-частинки перетворює в інші. І вже детектуються вони так. Зовні. Сучасні виробники тупіші за цих, які робили цей прилад, бо сучасні кристали ховають всередині металевого корпусу або пластикового, і той корпус вже не пропускає більшість, ну, дуже сильно гасить гамму і бету, а тут кристал назовні, тобто максимальна чутливість. Цим він кращий за всі сучасні прилади. Молодці, похвально. Так, з цієї сторони це чорне, це метал, алюміній. Ось. Так, тут трошки окисли є, це я просто оцетом. Оцетом протру ваткою, змию ці окисли. Це нержавіюча сталь вроді, а може якась цинкована. Ось. Так, блок показав вам. От ще раз дивіться, як він виглядає. Ось так, зручно тримати в руці. Супер. Так, перевага цього приладу в тому, що можна, в нього дуже багато є налаштувань, можна регулювати все, що завгодно в ньому. І можна підключати будь-які фотоелектронні помножувачі, будь-які кристали і будь-які лічильники Гейгера-Мюллера в діапазоні від чотириста вольт до тисячі чотириста. Оце регуля-, регулюється напруга. Це супер. Тобто він універсальний, реально радіометр, справжній універсальний. Давайте Тепер цей блок розглянемо зі всіх сторін. Ось так він виглядає. Управління, до рі-, пульт управління, до речі, що тут цікавого? Кнопочки, дивіться, тут все з металу. Ну, коротше, оці червоні штуки з пластику. Металеві тумблери дуже якісні. Є тумблери повністю е, фікса-, з фіксацією, фіксуються вверху, внизу. Ось ці два. А ось ці два тумблера, вони е, тактичні. Вони не фіксують, без фіксації, там пружинка, тобто натискаю вверх, відпускаю палець, і воно назад стає в минуле положення. Натискаю вниз, стає назад в нейтральне положення. Тобто три положення: ось нейтральне, вверх і вниз. Але пружинкою завжди воно саме стає на нейтральне положення. І тут так само три положення. Тобто ці тумблери мають пружинку, тактичні, а ці з фіксацією. Далі оці всі регулятори дуже круті, вони схожі такі, як в сейфах механічних, і вони мають фіксатори. Ось це фіксатор. От, тобто ви накручуєте от напругу, виставляєте, яка вам потрібна, і ось цим фіксатором зверху хоп, і, і фіксуєте. І все, далі він вже не крутиться. Так можете розблокувати ось так, і, забло-, і далі крутити, і знов заблокувати, щоб ви ніде десь по дорозі, поки біжите, ніде не зрушили цей регулятор. Це дуже круто. Ось ці е, ну, такі галетні переключателі е, з фіксацією. Ось. Стрілка є, щоб бачити в реальному часі динаміку змін, і цифрові світлодіодні індикатори. Їх там чотири штуки, вони, як бачите. Семисегментні цифрові, вони не бояться морозу, тобто прилад цей витримує реально мінус сорок градусів морозу. Ну, навіть можна взяти там мінус сімдесят градусів морозу витримує. Не боїться жари, холоду, в общем, супер. Немає цих дебільних рідкокристалічних дисплеїв, які чорніють на, в холоді або на жарі. Тут все зроблено для ядерної війни. Справжній прилад, суперовий, просто клас. І мені дуже пощастило, що він в ідеальному стані. Дивіться, оці надписи, нічого навіть не позлазило, не осипається фарба, хоча йому вже багато років. І ще тут оргскло, оце прозоре оргскло зверху наклеєне. Якщо буде удар, то воно е, е, цей, не, не дасть вам розбити стрілку чи шкалу. Дуже круто придумано, не то, що зараз ідіоти роблять дисплей зразу назовні, коротше, без захисту взагалі, рідкокристалічний, без захисного взагалі ніякого скла. Ну, наприклад, китайці. Та й другі. Так, показую тоді З цієї сторони. Так, ось. Тут написано назва його. Це модель N S чотири вісім два B Made in Венгрія. Оце, напевно, Г У якийсь, це значок заводу виробника, я так думаю. От, аналізатор нуклідів, counter, счётчик, таймер. Тут є. Ось так. Тут зразу синім обведено, що за що відповідає цей тумблер. On. Хоп, on, off. Далі int, div. От, другий тумблер, далі. Це от одна зона, от розділена синя, бачите, це от це окремо. Це напругу виставляє на виході на ФЕУ або на лічильник. Ну, що ви залежно підключите. Це time в хвилинах час. Вверху це reset і старт. Перезапуск і старт. Вниз стоп. Ну, це до цього дисплей. Так, далі дисплей зверху count счет, знизу time, час. І тут сам дисплей count написано що. Так, далі. І отут ще діапазони. Справа тут бат, батарея в самому кінці. Значить, що ми бачимо на мікроамперметрі? Бат — це батарея. Хтось може подумати, це ватт. Ну, це, напевно, батарея. Значить, шкала і рентген в минуту. R на M. Рентген в хвилину. І шкала нижня від одного до трьох. І між нулем і одиницею ще розділено на десять чорточок. А верхня від нуля до десяти. І між, тобто нуль, потім два, чотири, шість, вісім, десять. От, від нуля до двох розділено на десять, а від нуля до одинички розділено на п'ять чорточок. Так, ну тут показав цю панель вам. Е, хватить з вас. Так, о, давайте покажу. Ось так воно випирає. Все метал, класно. Металевий, надійний корпус весь металевий, взагалі клас. Так. Давайте, дивіться. Ось тут. Це у нас візьму білий фон.
Бокова стінка, дивіться, фарба навіть не злізла, дивіться, ідеальне лако, це фарбове покриття. Емаль, напевно, по металу. Ось, дивіться, яке ідеальне, просто клас. Далі дно. На дні є ножки, ось такі, щоб ставати, щоб не дряпалось тут. Дивіться, жодної царапинки. Таке враження, що він ніколи не використовувався, новий зі зберігання. Дивіться, жодної царапинки. Я знімаю в чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Ножки такі металеві, випуклі, пофарбовані, і навіть ножки не подряпані, тобто ним взагалі не користувались, бо якби його носили, вони були б стерті до металу, ці ножки. А вони взагалі пофарбовані, клас. Тобто ним взагалі, я так поняв, не користувались. Так, з другої сторони, дивіться, також ніде фарба не облізла, взагалі ідеально. Так, з цієї сторони у нас є це замок з нержавіючої сталі, такий блискучий, гарний, напевно. Ось, він від'єднує нижній блок, це блок живлення від двісті двадцять вольт. Його можна зняти і без нього під'єднувати до акумулятора, наприклад, маленького, чи до повербанка. І це можна зняти окремо. Так, з цієї сторони от висока напруга намальована. От, захищений від дощу, від води, підводний прилад такий, ну як підводний, він від дощу точно захищений. Що підводний, я не знаю, бо я ще його не розбирав. Так, от є гумова прокладка. Прикручуємо воно чотирма болтами, надійно. Ось. Так. Я вже шильдики показував. Давайте, давайте розберемо. Так, ось так відщолкується догори. Так виймається цей замок. Хоп. І отак защолкується. Хоп. Надійно, міцно. Ось така з пружинами там всередині. Перший і другий. Оп, виймаємо. Оп, і дістаємо всередині. Що ми бачимо? Це блок наш. Це блок живлення від розетки двісті двадцять вольт. Іде ось такий довгий кабель, переплетений косічкою. І тут от захищене все також металом якимось анодованим. Все закручено вон трьома гайками.
Виходить дріт от звідси. Тут гумою закрито, щоб не перегинався, що тут така гума. Класно зроблено. Дріт пощастило, взагалі також не потріскався від часу, дуже якісний, не знаю, як вони тоді робили. Зараз всі сучасні тріскають від часу, розсипаються в руках. А тут якісний, дивіться, дріт як новий. І з цієї сторони, дивіться, вони мудрі, вони продумали такий гумовий кембрик товстий, щоб не перегиналось, не переламався дріт ось тут. Зараз сучасні ідіоти, виробники переносок, вилок не можуть додуматись до такого, продають фуфло китайське. А тут, бачите, продумали цей момент, щоб він довше прослужив. І реально вже скільки десятки років йому він в ідеальному стані. Вилка особливої форми такої. І не знаю, з дуже твердого пластика, така тяжка, масивна. От що на ній написано. І вона розборна, напевно. Бачите, можу її розібрати, розкрутити, ремонтувати собі, замінити. Ось такі контакти для заземлення. Європейська така вилка крута. Да, класно. Так. Ну, давайте подивимось. Тут є роз'єм, штекер. Можна виняти, все дуже просто, плюс і мінус. Якою стороною? А, ні, тут вже грає роль, бо це вже на виході, вже йде по цьому проводу вже постійна напруга, неперемінний. Тут без різниці, якою стороною вставляти, це змінна напруга. От, частотою там п'ятдесят-шістдесят герц. А тут вже постійно йде напруга, і тут є язичок, ви не, не можете вставити другою стороною, не, не влазить. Неможливо, все, тільки цією. От, плюс-мінус два контакти ось таких, все, все геніально просто. От, вставили і вийняли все. Так. Так, от що всередині. Фарба навіть всередині, навіть по краям, дивіться, ідеально збереглась. Ось тут навіть не пооблазило. Дивіться, в якому стані можна зразу в музей його ставити. Дуже в гарному стані прилад, клас. Так, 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 так. Так. Так, і знизу що у нас? Тут також, дивіться. От, кабель заходить туди, і тут силіконом воно було заклеєно. Ну, цей силікон вже он, відклеївся. Потрібно знову капнути силікону і заклеїти цей кабельок ось так. Так, тут також фарба в ідеальному стані, дивіться, не злізла. Все супер. Тримається тут п'ять болтів. Ось так.
Так. От, фарбували поверх. Жодної царапинки на фарбі нема. Це заводська рідна фарба. Так. Так, ну показав. Можна не, не використовувати той блок, тоді прилад буде менший. Давайте розміри приладу покажу. Поставити тут повербанк можна і живити його там від дев'яти вольт. Так. Приладу розмір такий: дванадцять тут і шість. Ну, рахуйте, дванадцять і сім, а якщо з регуляторами, кнопками, то буде п'ятнадцять сантиметрів. Ширину так двадцять три з половиною, а з, зі штекером ось тим на блок всім випираючим двадцять п'ять двадцять шість буде. От, і ширина дев'ять з половиною. Ось такі розміри. А цей блок ще донизу додавить без ножок чотири з половиною. А, ні, він сюди зайде, ну три з половиною буде. З ножками буде чотири. Ось так. Ось такий крутий прилад. Стан, як бачите, просто ляля. Це важко передати емоції, дуже пощастило роздобути такий. Ось. Так, пізніше у других відео проведу розборку, легенько розберу, покажу, що всередині. Окремо блок відео розберу, блок детектування сцинтиляційний. Покажу, яке там ФЕУ, який кристал. Потім розберу окреме відео блок живлення двісті двадцять вольт і окреме відео блок управління і індикації. Розберу, все вам покажу. До речі, оці знімаються, я помітив. Дивіться, якщо ось так взяти, напрягтись, хоп, він знімається. Ось. Не знаю, як вони придумали фіксувати. Ну, він, типу, чуть-чуть защолкується, так тримається. Ну, якщо можна його зняти, тобто, бачите, не важко це зробити. Треба подивитися, як вони там фіксуються. Може, краще підклеїти навіть кінчики, капнути клею, щоб вони, ну, не знімались ось так.
А може це спеціально придумано, щоб... А, ні. Бо все одно ця штука торчить. Ну, так, це не знімається. Ну, ці, само собою, гайками прикручені. О, давайте конструкцію покажу всередині. Це металева штука така. Вон є навіть спектрол. О, тут навіть торгову марку написали і захистили вони, але молодці. Ай, ай краса, дивіться, спектрол. Ну, я не вмію на венгерському читати. Мультидіал. Мультай. Мультидіал і вон значок R, що захищена торгова марка законом. Модель. Це буква Л в кінці. Я думав, made, ну, а це не made, це модель. шістнадцять написано. Ну ось, оце фіксатор ось такий. Раз, раз, щелкає. Два, оце три положення. І перещолкується, відчуваю. Це також можна зняти. Це пластикова штука. Він повністю металевий, бачите, круто. Тобто ви його не зламаєте, він металевий. Круто. І всередині ось тут вже врізається фіксатор. Він там. І от крутить цю штуку. Сюди вставляється металева штука. Ось так. Ось такі. Це метал тупо. На токарному станку зроблений з алюмінію. Не ржавіє. Клас. А, і отут можна шестигранником відкрутити е, бабіну, як бачите. От є позначка. Позначка сім. Якась і от рисочка, де ми зупиняємося так раз. От. І от пере... далі рухаємо. Восьмий круг пішов. Тобто воно ще міряє навіть круги. Дивіться, дев'ятий круг пішов. Десятий круг, жесть. Воно тут двохпозиційне, тобто тут як Вернер, одинадцятий круг, дванадцятий, жесть. Тринадцятий, капець. Чотирнадцятий, нуль. От, перший пішов назад, чотирнадцятий, круто. чотирнадцять кругів. А, п'ятнадцять кругів, от на нуль, знов п'ятнадцять кругів. Можна відрахувати. Так, було на сьомому.
Так, круто, круто, дуже круто. Круги міряє навіть. Клас. Оце техніку придумали. І це метал. Це не то, що як зараз китайське фуфло дешеве. Це круто, круто. Класно. Так, добренько. Показав. Ну все, хватить вам, а то всі тайни розкажу. Потім я буду підключати от сюди лічильник Гейгера Мюллера, два штуки С Б Т десять А. І покажу, як він працює на них. А тут всередині зараз ФЕУ знаходиться. Також е, покажу, як працює. Ну все, всім пока.